У Лозовій розпочинаються урочистості з нагоди Дня Національної поліції України. На початку присутні хвилиною мовчання вшановують пам'ять загиблих на війні захисників. Правоохоронцям за роботу дякує лозівський міський голова Сергій Зеленський.
Після повномасштабного вторгнення ви багато зробили в першу чергу для оборони нашої держави, нашої територіальної громади. Ви пам'ятаєте, які тяжкі, складні були часи, і ми пліч-опліч відпрацьовували ті задачі, які ставили перед нами військові, і не дали таким чином зайти ворогу на територію нашої громади.
Очільник громади вручає поліцейським годинники з логотипом від Лозівського міського голови, а також почесні грамоти та подяки міськради. Далі офіцерів вітають та нагороджують керівники району.
Сьогодні ви разом зі Збройними силами України пліч-опліч бороните державу від збройної агресії ворога. Дякуємо вам за вірність присязі, за ваш професіоналізм, за те, що ви завжди приходите на допомогу громадянам.
Від мешканців нашого району хотів би передати слова привітання і подяки за вашу роботу, побажати натхнення, сил, здоров'я, гідних заробітних плат.
Наприкінці колег вітає та нагороджує тимчасово виконуючий обов'язки начальника Лозівського відділу поліції Віталій Глущенко.